Воск вже по дев'яносто три гривні.
Подорожчав, так? Да?
Та капець, спекулянти одні.
Так, спрос пішов, Андрій.
Да. Я коли перший раз тоді ми брали вам, да, я брав по сімдесят шість гривень, а сьогодні дев'яносто три.
І там натопимо само собою дровами.
Ну, щоб тепленько було.
Столик, столик є, все, все буде нормально.
Готуємося зустрічати наших хлопців, прогріваємо наш будинок культури такими газовими пушками, виходимо в максимальну ситуацію, тому що опалення в нашому будинку вже давно немає, а наших гостей і жителів села не можемо приймати в такому холодному приміщенні. Нічого, готуємося. Підемо ще покажу. До тьоті Валі зайдемо в гості. Оп, добрий день. Готуємо зустрічати артистів, розіграємо валер'янчик, легкий фуршет, може хтось проголодається. Тут там різна нарізка, тьоть Валя там стушила, бутербродики, чисто так, щоб кофійок, щоб зустріти наших гостей. Прикольна, кстати, установка, да?
За хлопці займаються, то те все винесли, а оставили ударну сроку, бо не хочу рушити, там все виставлено.
Да. Ну да, да.
Я думаю, воно заважати не буде.
Та ні. Так.
Мене зараз чують.
Е, вас? Да.
Може, треба було коньяк залити стало?
Та ні.